Вони не люблять Україну. І вони запустили туди ракету.
Шановні українці, підійду ближче, щоб ви бачили, як рятуємо музей районний краєзнавчий Іванківської селищної територіальної громади.
В музеї Марії Примаченко попав російський снаряд.
Прилетіло. Якраз таки під час повітряної тривоги усі були налякані. Потім через деякий час почали писати люди, що музей горить, що там усе погано, що не можуть зупинити пожар.
Ніхто не знав, чи збереглось там щось. Що сказано, що музей повністю згорів, то перший час було відчуття, звичайно, жалю, і що стільки таких цікавих речей, які пов'язані з нашою культурою району, з нашою якоюсь певною історією, що вони були втрачені.
Я рахую, що це спеціально. Чомусь, чомусь осколок не попав біля, не упав біля музею, а именно в ядро, в саму споруду, в центр споруди.
Там були рідкі картини, і, можливо, росіяни не хотіли, щоб вони у нас були в Україні. Завідно, може, їм, що в нас теж, теж є багато всього класного.
Руський народ не дуже хотів, щоб у нас оставалась якась пам'ять про талановитих людей. Їм не подобається, що українці дуже талановиті. Вони хочуть також цього всього і питаються це все здобути злостю. Але злість не завжди перемагає.